Вітаю всіх, і дорослих та малих! Запрошую вас до лабораторії на велике хімічне шоу. Сьогодні нам знадобиться три склянки з кольоровою водичкою жовтого, синього та червоного кольорів. Ми беремо шість ось таких маленьких скляночок, три скляночки з кольорової водички, а решту залишаємо пустими. Ось такі пусті. І робимо ось такі смужечки із серветки. Звичайну серветочку беремо, складаємо гарненько ось так. Виходить ось такий місточок для наших скляночок з водою. З'єднуємо наші скляночки з водичкою кольоровою за допомогою серветочок. Ось так. І спостерігаємо, що ж відбувається. Наша водичка пішла в мандри. Ось так і чекаємо. Подивіться, що у нас вийшло. Давайте я зараз приберу серветочки. Ось так. Дивіться, червона і жовта водичка об'єдналися і вийшла помаранчева водичка. А жовта і синя об'єднались, вийшла зелена водичка. Червона і синьою утворили фіолетовий колір. Ну що, діти, сподобалось вам грати з кольоровою водичкою? До побачення, до нових зустрічей!